Вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є.
Я тоже хочу собі слідку підписати лице.
Сьогодні ми з Дамірочкою приїхали до бару. Ми здаємо аналізи, так як ми лікувалися у Вінниці. І ще продовжуємо лікування амбулаторне. Здаємо ми аналізи, можливо, не чути буде, здаємо ми аналізи кожен місяць. Ми проходимо лікування, нам назначив інфекціоніст лікування, і ми здаємо, скидаємо результат, а вона тільки назначає нам лікування по результатах. Зараз ми ще маємо пройти УЗД повністю всіх органів, так як була збільшена селезінка і печінка. І будемо далі скидати знов результати і буде нам знову назначати лікування. Болів наш Ілюха, той тиждень сидів вдома, то треба довідку в школу взяти. Поки в нас ще є час до УЗД, то ми йдемо взяємо довідку. Сьогодні можна ходити прохолодно, але не так то вже й морозно. То йдемо з Дамірусечкою. Да? Всім доброго ранку. У нас сьогодні вже мороз, мінус 12 показує, а по відчуттю дуже холодно. Я вирішила пропалити зразу зранку в хаті, вже попоралась по господарству, відправила молоко на базар. Нас дівчинка забирає на базар, вивозить, і я її виношу на зупинку. Прибігла бігом, зараз запалю, стірка стирається, вивішати. І будемо вже, ми приступили до перебирання горішків, бо вже бачу, люди поздавали на базарі, говорять, що вже майже повибивали горіхи, а ми ще тільки починаємо. То саме неулюблена справа зимою, бо всі пальці подерті, все порізано, потім щось зробити дуже важко, поки мені заживуть пальці, але все одно це якась, ну, як копійка. То будемо вже сьогодні цим займатися.
Всім доброго ранку. Йдемо ми з Дамірчиком вже до школи. Ілюхін лишився вдома, бо вночі температуру. Цей тиждень вже такий завершальний. Вже на уроки треба ходити, бо контрольні, але в нас, як завжди, ЧП. Не хоче нас відпускати хвороба, як Дамірчикові здавали аналізи, ніби все добре. Доліковуємося ще місяць, дасть Бог, все буде добре. І ми вже завершимо з цим лікуванням. То Ілюха заболів, температура вночі 38. Залишився вдома. А я з Дамірчиком іду, бо треба розписатися в школі в техніці безпеки, бо йдуть на канікули дітки. І потрібно піти в сільську раду, забрати подарунок, бо прийшов Златикові подарунок. То іду по дорозі в школу і піду туди до сільської ради. Покажу вам трошки село, де наша школа, де ми проживаємо. Ця вулиця в нас тут не дуже багато. Це тут живуть люди, і там внизу он хата, живуть люди, і все. І ми аж в кінці.
Ось стільки людей на вулиці. В селі вже дуже мало людей. Хоча село на дорозі центральній, яка веде між містами великими, але все одно нема в селі. Бо нема роботи, та й нема людей. Молодь вся тікає в місто. Старші люди, які є, ті доживають свого віку в селі, а сюди ніхто не хоче перебиратися, бо в селі нема розвитку ніякого. Да, Дамірусь? Хочеш до школи? Ні? <laughs> А, ніхто й не сумнівався, що ти не хочеш до школи. Та й таке. Та й будемо помаленьку топати, розпишуся в школі. Я думаю, що вчителі вже поприїжджають, бо в нас вчителі приїжджають з міста. Багато вчителів приїжджає з міста і, ну, почекаю автобуса, поки вони під'їдуть. Але вже хотіла допомогти принести йому рюкзак, бо ті рюкзаки такі тяжкі, що я не знаю, що скільки вони важать дітям в п'ятому класі, та і в першому класі, і в другому класі, але перший, другий клас у нас, ну, не знаю, як де, але у нас дітей водили в школу і забирали з школи. А зараз в п'ятому <laughs> класі вже хлопці здорові, не хочуть, соромляться, щоб мама йшла. Ну, вон рюкзак пре, не хоче, щоб мама допомагала. Тож йду по дорозі, йду з ним, ні, не хоче. Ну, не хоче, то не хоче. Неси сам. Такі тяжелезні ті рюкзаки і всі ті книжки треба носити. Я пам'ятаю, коли ми були менші, то деякі книжки, там, наприклад, по трудовому навчанню, якісь праці чи читанки були, то ми залишали в школі, не носили додому. А це треба все носити додому і носити з дому. То і пре до школи сьогодні хоча б 5 уроків, то не всі книжки треба нести, як шість.
І Світлана Дмитрівна не нас буде.
Це ми входимо в шкільний сад. Ну, навпрошки, бо є дорога вокруг саду, але сюди ближче. Коли я ще вчилася, то ми в цьому саду осінню збирали яблука. Була грузова машина в школі, її заганяли в сад, і всі дітки збирали яблука, обтрушували, збирали яблука. Зараз вже яблуні старі, яблук як таких нема на них, їх треба обмоложувати, а хто буде обмоложувати їх? Та й так стоять. Що визбирали, то визбирали працівники, а так вони вже всі старенькі і вже відродили своє, в общем.
Трава заростає, зараз вже і худоби нема, і нема кому випасати цю траву. Але слава Богу, що є садочок такий біля школи. Йдуть літом і тіньочок. І є, можна пройти через нього навпрошки, бо туди обходити далеко, аж туди вокруг. А так сюди стежку, скільки я пам'ятаю, стільки ми ходили сюди. А це наш шкільний туалет був. Коли я ще була вчилася, то ми сюди ходили в туалет. А зараз в діток є в школі туалет всередині. Вже все по-новому, все покращені умови. Але ми теж не жалілись нам. Нам теж подобалося. <laughs> В кого тоді, коли були туалети вдома? Майже ні в кого. Це зараз вже всі попривикали до комфорту, до школа здорова, велика в нас школа. Спортзал великий, актовий зал великий. Школа сама велика. Не маленька школа. Коли я вчилася в молодших класах, то було отам вверху молодші класи, а старші класи тут в цій великій. А зараз вже ні, зараз вже все тут, а там тільки кухня і столова залишилися. Але є де. Дітей нема, школа велика. Га? Дітей мало, а школа велика залишилась. Це вже я виходжу з школи, на територію школи не хотіла знімати, бо не знаю, чи можна, чи не можна. А це наш великий магазин. Тут був магазин ще рік назад. Внизу там зараз дають зал, коли потрібно людям. Ну, на більшість обіди на похорон, обід на 9 день, на 40 день, на рік роблять люди, але спасибо, що є хоч такий зал, де можна посадити, а то у нас ніде нема. Але магазин вже не працює. Таке ото село наше. Ніби і при дорозі, ніби і не десь в глуші, і добратися є, і до міста 12 кілометрів від села. Але люди не їдуть сюди жити, не купують хати, бо нема роботи.
Це вже я зійшла на дорогу до сільської ради. У нас тут така бруківка. Хлопців в садочок водила сюди. Це аж відти від нас. Коли тепла погода, то мопедом їздили помаленьку, потихеньку. Деколи, коли дощ був, то й машиною забирали, зимою на санках. Хлопці в мене, Ілюха, то прямо була біда. Садочок не хотів. Ми місяць з криками, з плачами ходили. З дому виходили, за кожні двері чіплявся руками. Цілу дорогу йшов нас. Всі дивилися, зглядалися, бо він просив: "Мама, мамочко, ти найкраща в мене, я тебе дуже люблю, тільки не веди мене в садочок. Я буду слухняний, я буду то, я буду сьо". Цілу дорогу він молився. Але нічого, ми не здалися, ми цілий місяць відходили і все. І ніяких проблем. 3 роки, 2,5 рочки він відбув в садочку, і тишина, і нічого ніде не це. А якби здалися, все, він би пошняпив, що це не можна лишатися вдома, коли поплаче. І на тому був би кінець. Він би був би постійно вдома. Знаходив якусь причину, пускав сльозу і сидів би вдома. Дамірка то зовсім був вже другий варіант, бо він в грудні було 3, і ми, виходить, до Нового року ще його пустили, бо Ілюша був останній рік в садочку, ми його пустили з Ілюшею, щоб він трошечки адаптувався, було йому легше. Правда, ні одного дня дитина не плакала. Він йшов з Ілюшею, він там грався, вони там були, ну, спальня в них одна. Тільки от коли заняття були, то це Ілюша йшов на заняття, а він грався з дітками. Але ні одного дня у нас не було проблем, він не плакав. То нам так повезло. З Златиком як буде, не знаю, будемо бачити. Ось така от дорога у нас тут є, ряд ялинок. Така у нас тут красота. Там клуб у нас. Там перед клубом, коли ще до війни було свято Івана Купала. Отака от у нас краса. А це наша сільська рада. Не знаю, чи можна такі заклади знімати, але я не буду показувати адресу. Така красота у нас тут. Отримала я вже подарунок. Ось такий. ТОВ «Агроподілля Інвест». Це дають такі подарунки всім діткам школи, і діткам садочку, і діткам маленьким, які проживають на території нашої, на територіальній громаді нашій.
Чого вони дають? Тому що вони є орендарями в нас паїв. Вони в нас орендують землі і так вони вітають діток з святами. Хлопчики отримали точно такі самі подарунки в школі до Дня Святого Миколая. Вони там виступали і приїжджали звідти. Ну, молодці, вони організували їм сніговичка, вони там фотографувалися з ним, той сніговик там хороводи з ним водив. Ну, як не як, для діток хоч якесь свято зробили. І приємно, коли от Златик в садочок не ходить, він ще маленький, але теж йому подаруночок є. Як я знаю, то в Бару Марійка не отримувала подарунок. Вона в першому класі, але подаруночок не отримувала. Батьки складалися, щоб діткам зробити приємне на свято. А в нас отак <laughs> дарують подарунок, то, ну, приємно. Нічого не скажеш по цьому випадку. Зараз я вам покажу, що там є в подарунку. Прийду додому, розпакуємо з Златиком. Златик зробить розпаковку <laughs> свого подаруночка. Та й покажу вам, що там. Ну, подаруночки ми вже бачили, що там, бо хлопчики свої подарунки показували, вже з'їли <laughs> і забули. То я покажу вам, які подаруночки. Йти довгенько від сільської ради, минут 15 йти мені. Коли я виношу молоко, буває, що в суботу треба винести молоко, це до зупинки я виношу молоко, то я в 7 ранку біжу за 10 хвилин. Бо треба встигнути, бо вона їде раненько на базар. То я виношу молоко їй до зупинки. Мала би, звісно, вона приходити до нас, але якось жалко, вона з другого кінця села буде йти по молоко. То я виношу їй якось так, <laughs> виношу її до зупинки. Та й таке. В общем, топаю я додому. Це вже дорога додому, куди повертаю я. Там школа далеко. А отут, де земля орана було, в нас став. Ставочок такий в селі був, але його вже нема. Його вже нема багато років, він висох, пересох. Пробували копати трактором. Голова сільської ради наймав, пробував добитися до джерела, бо, як то кажуть, в селі повинен бути водойма, але нема. Не добився він так і тої водойми. То у нас тут житель села взяв його, довів до пуття, бо тут було такі чагарники, що лиси собі робили плацдарм, тут жили.
То вже сіє другий раз щось. Це наше хазяйство. Це вже доходжу додому. Це наше хазяйство друге. Це тут у нас маліна, корова, курочки наші. Зараз страдають, бо болото, холодно. І все, і це вже виходжу на дорогу додому. От там вже наш дім. Тут ніхто не живе, ні тут, ні там. По сусідству це все приїжджають люди з міста, це дача їхня. І от так от ми самі на вулиці живемо. Але нічого. Коли весна приходить, то це великий плюс, що ти сам тут живеш. Бо я вивожу телята свої, де хочу, прив'язую. І нікому не мішаю, що десь там насрали, десь там. Ну, в общем, я думаю, що всі розуміють, хто тримає господарство. Та й от таке от. Таке сьогодні у нас вийшло відео. Можливо, комусь було і не цікаво, але я знаю, що нас дивляться мамині брати. Вони зараз не мають можливості приїхати до нас. Я думаю, що їм було б цікаво подивитися, що тут у нас робиться, що змінилося. Можливо, щось побачили. Знайомі собі вже давно не були в селі. А я буду вам дякувати, що були з нами в цьому відео, переглядали це відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і чекати нас в наступних відео. Всім дякую. Пока-пока.
Дякую.
На. Де ж дивитися, що там?
Так.
Давай там, сідай. Сідай, мама, тут. Ні, тут сідай, під ялинку. Сідай. Отак, сідай. Оба. Ай, самольотик є в нього. Ай-яй-яй, киця в нього є і самольот. А ну дивись, на.
Дякую.
Давай подивимося, що там в тебе є.
Що там?
Що там в тебе є?
Що там?
Що? Ну, не чіпай. А ну, що там в тебе є?
Є.
Що є?
Що там?
Що там є?
Що там?
А ну, подивимось.
Креєм.
Відкриємо.
Креєм.
Відкриємо. Що А ну, подивись, що там є.
Що там?
Що це?
Креєм.
Ні, то треба дивитися, скільки там є. Давай будемо рахувати. Давай.
Хватить.
Давай. А ну, один.
Один.
Два. Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
Чотири, да. П'ять.
П'ять.
Шість.
П'ять.
Ого. Сім, вісім. Ілюшко, дивись, будь ласка.
Сім.
Там. 9.
А воно не знімає.
10.
10.
9.
Знімай.
9. 9. 9.
10.
10. 10.
11.
Одна. Одна.
12.
13. А хто це? Златку, хто це?
Точі.
Хто це? Ну подивись, хто там намальований? Златку, подивись, хто намальований? Хто там намальований?
Лоєм.
Хто намальований? Ану подивись.
Літень.
А хто там?
Тато.
Хто це? Каже, коровка.
Ісом.
Коровка намальована.
Лоєм.
Давай ще доставай. А, ще є цукерки.
Есі.
Ого-го.
Кай. Кай.
Ще є цукерки?
Кай. Кай.
Цукерки. А ну, ще є?
Кай.
Ще є? О, ого, скільки в нього цукерків.
Кай. Кай. У. Чикай.
Скільки в нього є цукерків. Ого. Ще є?
Кай.
Ого, все? Чи ще є?
Кай.
А ну, подивись, ще є?
Кай. Ма.
Нема? Ну, все, нема. Ого, дивись, скільки в тебе цукерків.
Кай.
Ого, ура, ура! Златика цукерків.
Ала.
Ура!
Дякую.
Дякую.
Кай.
Все є, бос.
Коровка.
Коровка. А ну, знайди коровку. Де тут коровка?
Ма.
Нема? Точно нема коровки?
Коровка.
Є, коровка.
Коровка.
Коровка є.
Ала.
Ура!
Коровка.
Коровка є.
Сітеньки.
Їстоньки хоч коровку?
Дякую.
Ялинка є. Все?
Ще багато, багато.
Багато-багато цукерків.
Дякую.
Кажи дякую.
Багато. Дякую.
Молодець, гарний хлопчик.
Коровка. Коровка. Коровка.
Казала всім пока-пока, Мурка. Всім сказала пока-пока, але не показала, які цукерки в подарунку.
Коровка. Коровка.
Ось такий великий подарунок і стільки цукерків у нас.
Му-му-му. Да-да-да. Да-да.
Да, Златику, скільки в нас цукерків? Багато-багато, да?
Кайки.
Багато-багато. Що треба сказати? Ні.
Зідаю.
Кажи дякую, Златик. Златик.
Дякую. Дякую.
Кажи дякую всім.
Дякую.
Дякую всім, да, що стільки цукерків багато.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Хамуть.
Мамочка.